Третьокурсниця Оксана працює тут лише кілька місяців. Каже, відразу відчула переваги над теоретичним навчанням.
Ну, тут, звичайно, набагато краще, ну, ти навчишся. Ну, в ліцеї я, ну, навчилася так, ну, дещо, але так, щоб дуже я вміла, щоб на роботу піти, то ні. Тут все ж таки більше можна навчитися.
Пліч-опліч з Оксаною вдосконалює свої навики ще одна Оксана. Вона вже набула достатньо досвіду, аби влаштуватися на роботу, та все ще приходить до соціальної перукарні.
Сюди я все рівно ходжу, тому що щоб там вдосконалити себе, там підвищити свою кваліфікацію і мати ще якісь практичні навики.
Ідея такого закладу у пана Олега виникла кілька років тому, коли працював викладачем. Вже тоді зрозумів, аби знайти роботу, студентам бракує практики.
Виникла така ідея, може створити якийсь такий, таку маленьку перукарню, щоб дівчата могли приходити, власне, <clears throat> дипломна практика зараз, передипломна, таке стажування легеньке взяти, щоб їй було легше. Ну от, власне, для того і, е, власне, для людей, оскільки зараз період не дуже такий благополучний, власне, в фінансовому плані, і багато людей також хочуть гарно виглядати, але не мають змоги.
Соціальна перукарня працює лише півроку та вже має своїх постійних клієнтів. Заклад хоч і не фешенебельний, та на якість роботи тутешніх перукарів не жаліються. Крім того, аби розрахуватися за послуги, досить кинути пожертву у скриньку на виході.
Я сусідка, я живу в тому домі і часто сюди звертаюся, стрижуся, малююся, укладочку роблю. Та як для мене пенсіонерки, то ця перукарня дуже вигідна для мене.
З дітками стрижка дитяча коштує двадцять п'ять гривень, так як їх двоє, це п'ятдесят. Відповідно, тут є скринька, ну, благодійна пожертва, яку можна кинути, ну, скільки має. Тобто, відповідно, я помалювалася, постриглася, тобто мені ви-, ну, вийшло набагато дешевше, чим я б в такій перукарні.
Гроші, які жертвують клієнти соціальної перукарні, йдуть на утримання приміщення. Зорислава Кадикало, Юрій Герасимов. Головні новини Львова.